Компанія EFT зробила ребрендинг своїх продуктів, тепер вони називаються Apex. Ті ж самі продукти, трохи поліпшені якості, але також надійні. Це я представляю вашій увазі смарт-чохол для переносу спермодоз уже безпосередньо на ферму, де ви їх розбавили. Павербанк. Встановлюємо павербанк ємністю на 10 тисяч мА. Тривалість роботи смарт-чохла залежить від зовнішньої температури і від температури, яку ви встановлюєте. Ну, десь від 6 годин, трохи більше, трохи менше. Кладемо павербанк в спеціальну кишеню, яка є для цього. Проводок, який йде в комплектації, micro USB, Type-C, новітні вже технології. Продягаємо його в кишеньку, підключаємо, включаємо смарт Powerbank і закриваємо для фіксації, щоб він у нас не випав. Підключаємо Type-C. Є кнопка у нас пуск. Зразу у нас йде рекламка. І потім встановлюється заводська калібровка температури 36 градусів. Зараз він показує температуру, яка є внутрі чого смарт-чохла. Смарт-чохол на блискавці. Ми його зараз розкриємо. Виглядає він так. Тут є додатковий термометр. Додатковий є ось такий чохол, щоб не вимазувався. Тут в комплекті є ще один запасний, який ви можете теж використовувати в карманчику. Закриваємо. Фіксується кнопочками для зручності спереду і ззаду. Так. Для гігієнічного захисту ми кладемо свій смарт-чохол, захисний чохол.
Для зручності, щоб ми, якщо його там десь вимазали, могли зняти гігієнічний захисний чохол і працювати з чистеньким. Ось так воно виглядає в зборі. Можна регулювати звідси, воно тут все показує. Добавляти температуру або вищу, шаг пів градуса, 0,5 градуса, або нижчу. Коли температура, зараз воно ось перейде, бачите, ось вона мигає, це нам каже, що температура в смарт-чехлі ще нестабільна і нагрівається. Для більш зручного користування ми беремо ремінець. Тут є дві фіксовані петлі, права і ліва. Ми його защолкуємо, і внизу є ще одна петля для переноски через плече. Беремо зоогігієнічний шприц зі спермою і вставляємо сюди. Можемо вставити декілька, 5-6, щоб ми кожного разу не бігали за ними. І кладемо на плече і використовуємо для роботи.